Вітаю! Мене звати Кальна Людмила. І зараз я запрошую тебе до нейротренажера для опрацювання підсвідомого почуття провини за смерть близької людини. Твори намір опрацювати почуття провини за смерть близької людини, родича, дитини, знайомого чи того, перед ким ти відчуваєш цей стан. Можливо, тобі здається, що ти могла або міг щось змінити, якось вплинути. І навіть через багато часу це відчуття залишається всередині тебе. Зроби вдих, пауза і видих, пауза. І відчуй, де саме це почуття провини або напруження через це знаходиться в твоєму тілі. І створи намір звільнитися від цього напруження. Запитай себе, скільки тобі коштує не відпускати це почуття провини. Як це впливає чи вплинуло на твоє життя? Як інакше ти можеш тепер прожити своє життя, якщо це почуття буде опрацьовано? Вдих і видих. Твої фізичні очі закриті. Відкрий внутрішні очі. І побач цю людину, якої більше немає. Перед ким у тебе відчуття провини, чи за смерть якої ти відчуваєш провину. Зроби вдих і видих. І скажи цій людині: я досі тримаю тебе у своїй реальності, не відпускаю. Я маю почуття провини перед тобою, тому що, здається, я могла або міг змінити хід подій і вплинути на те, щоб ти залишився чи залишилася у цій реальності. Правда в тому, що мені дуже бракує тебе. Мені бракує контакту з тобою. Вдих і видих. І знову вдих І видих. Усвідом, що каже тобі ця людина. Правда в тому, що я сам, сама вибрала свій шлях. Це було моє рішення на рівні підсвідомості. Це моя доля, мій вибір. І ти не несеш відповідальності за мій відхід. Вдих, видих. Для мене найкращим було б, якби ти не зберігала, не зберігав у собі почуття провини та жалю, а зберіг, зберегла світлу пам'ять і вдячність за те, що я був чи була в твоєму житті. Вдих і видих. Тепер, дивлячись на цю людину, побач, як за її спиною стоїть Творець, щось божественне. Для когось це Бог, для когось Всевишній, для когось інша божественна сила. І відчуй, як ця сила каже тобі. Це був хід подій, який був призначений мною. І коли ти звинувачуєш себе за відхід цієї людини, ти ставиш себе вище мене і проявляєш незгоду з моїм вибором. Вдих і видих. Подивись на Божественне і на ту людину, яка пішла, і скажи: я могла або міг думати, що я вище за вас, що я вище тебе, Творець, і що я могла чи міг вплинути на цей хід подій. Але зараз я розумію, що так було визначено, і це було потрібно для чогось. І навіть якщо я не знаю для чого, я розумію, що так мало бути. І я відпускаю тебе. Подивись на цю людину і скажи: ти прожив, прожила стільки, скільки тобі було потрібно. Це був твій вибір. А я проживу стільки, скільки оберу, і так, як я оберу. Подивися на Творця і скажи: дозволь мені прожити життя. І продовжуй цю фразу так, як ти хочеш прожити своє життя.
Дай мені сил, дай мені енергії, дай мені сміливості, дай мені контакту з тобою, щоб я відчув, відчула свій шлях і нарешті почав чи почала проживати своє життя. Зроби вдих, видих. І знову вдих. І видих. Якщо тобі ще потрібен час, побудь в цьому стані. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Ти можеш запалити свічку в пам'ять про цю людину або зробити те, що відповідає твоїм переконанням чи релігійним традиціям, і скажи таку фразу. На твою пам'ять я зроблю щось дуже-дуже добре. Подумай, що хорошого ти можеш зробити для інших. Почни щедро ділитися своїми знаннями, любов'ю, наповнюючи кожну клітинку простору чимось прекрасним. Адже якщо ти зараз тут, на цій планеті Земля, це означає, що кожен твій день може приносити користь іншим і створювати найкращі події в твоєму житті. З любов'ю і вірою в тебе. Кальна Людмила.